Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео пропоную зробити вам три крутих ідеї із Pinterest. Робляться вони нескладно, тому, думаю, справиться зможе кожен. Але перш ніж ми почнемо, обов'язково постав лайк і підпишись на канал. До роботи! І перша поробка, яку ми будемо робити, це ось така восьминіжка. Робиться вона з синильного дроту. Ну, матеріал, який нам треба: синильний дріт, дві штучки. Принаймні я так порахувала. Ну, помпон. На мій помпон вистачає одної штучки, щоб обкрутити. Якщо у вас більший помпон, то я пробувала на більший, то вже треба дві такі штучки. Спеціальний клей у мене для рукоділля, можна використати клей-пістолет і ножиці. Ну, почну з того, що буду ось так от накручувати дріт, щоб туди підходив мій помпон. Коли намотала, треба приклеїти помпон до ось цієї штучки. Отак намазую. Я приклеїла ось помпон. І тепер ось тут поетапно намазую клеєм і ось так от закручую. От отак я замотала, тут там, де не хватило, я щупальцями закрию. Роблю щупальці, отак от. Щупальці я хочу невеличкі, отакі десь. Ось отак от накручую. І отут кінець залишаю і отак от заново кручу і виходить, бачите? І отак от не забуваю закріпляти за ось цю нить.
А де куча резинок? Ми що, на кукол хочеш? Ні, мама.
У мене буде
Не розкидай, зачем ти їх підкидаєш?
5.
Голосуємо.
Отак от виходить в мене.
Давай.
Ось так от перекрутила і обрізаю зайве. Ось так от і підгинаю. І тепер склею ось ці дві частини. Дивіться, як виходить красиво. От дивіться, як на мене дуже мило. Залишилося йому оченята зробити із бусин. Ось у мене є дві такі. І зараз буду кріпити на восьминожка. От я один глазик уже приклеїла і зараз приклею інший. Я приклеїла і дивіться, яка милашка вийшла, боже, мені так вона подобається. Я вас вітаю, ми зробили першу поробку із Pinterest. Така дуже мила медузка. Боже, я не можу втриматись, вона така мила. Раджу всім зробити. Наступна поробка, яку ми робитимемо, це ось такий брелок. Для цього нам знадобиться повітряний пластилін, деякі бусини у мене замість зірочок, ті, що там були, будуть ось такі сердечка. Такі. Будуть отакі бусинки, у мене трохи інше буде, але з таким самим зайчиком. Дріт і сірі, зараз покажу, такі сірі бісерини, як там. Для початку із повітряного пластиліна ліплю отого зайчика.
У тебе не було каналу.
От я зліпила, і не забудьте сюди отак от вліпити колечко, щоб це був як брелок. І чекаємо, поки воно висохне. От у мене воно вже висохло. І тепер його треба покрити лаком прозорим. І покриваю і чекаю, поки висохне. От я покрила лаком, у мене лак був трохи з блискітками, тому у мене зайчик трохи блистить, але вийшло непогано. Ну, поки чекаю, щоб він висох, я відрізаю дріт.
Мій зайчик уже висох, і я дріт наготувала. З чого я почну? Я ось так от вдіваю зайчика на кільце і опускаю на самий низ. От. І тепер то я надягала на один кінець, а тепер надіваю бісерину зразу на два. Надягаю одну цю сіру бісерину і опускаю до зайчика. От як виходить. І тепер так само на два кінця надягаю сердечко або зірочку, що у вас там є. У мене, наприклад, зірочок немає, зато у мене є красиві сердечка. На фотці, яку я вам показувала, більше брелок під синій колір. У мене буде більше під рожевий через мої сердечка. Ось так. Тепер знову надягаю одну сіру бісерину і опускаю. Знову на два кінці. Зараз ми все надягаємо на два кінці. Коли будемо надягати на один, я скажу. Тепер знову надягаємо сердечко. У мене сердечко двох кольорів, як там зірочка. У мене світліший, рожевий і темніший. А на прикладі, в якому я показувала, можна так само зробити дві зірочки сині і одна біла. У мене так само буде одне ніжно, ну, світле сердечко, а два темних. Знову надягаю сіру одну бісерину на два кінці і знову опускаю. І тепер надягаю останнє сердечко. Ось так. І опускаю. От дивіться, що вийшло. Тепер нам треба зробити кільце із синильного дроту. Дивіться, як це зробити. Отак от трохи відступаю і ось тут перекручую, відступивши. І от зараз показую. Ось так от вийшло. І лишнє обрізаю. У мене вийшла перша частина підвісу.
Знову відрізаю дріт, буду робити другу частину брелочка. Там на картинці, яку я вам показувала, квіточка, але в мене квіточки немає, тому замість квіточки я хочу отакі дві бісеринки. У мене більше під рожевий брелок, тому я, мабуть, синю поміняю на рожевий. От, я поміняла, так значно краще. Так, для початку я беру одну бісерину, надіваю на один кінець і опускаю. І тепер буду надівати знову на два кінці спочатку. Так, надіваю іще дві такі сірі бісерини вже на два кінця зразу. І опускаю. От, що виходить. Так, тепер надіваю одну з бісерин, я спочатку надягну перлину. Надягаю і опускаю. Тепер треба надягнути іще одну не білу, а сіру, ось цю маленьку бісерину. І опускаю. Тепер надіваю рожеву бісеринку, ту, що я міняла. І опускаю, і тепер надіваю іще дві бісерини. Також на два кінці. От що в мене вийшло. Тепер знову робимо кільце. Я думаю, це дуже простий брелок, просто понадівати. Думаю, може справитись будь-хто. От, зробила кільце. Може, трохи більше, ніж там, але нічого. І зайве обрізаю. І зараз ми будемо складати ось ці дві частини брелка. Зараз відрізаю дріт і беру висюльку, на якій буде висіти брелок. Беру дріт і беру, продіваю в першу і в другу вісюльку, ну, колечко там. І тепер отут є така дирочка, і я в неї отак от хрест-нахрест продіваю.
В кого немає такої, можна й інші якісь там теж. Ось так зав'язую, і в мене виходить такий брелочок. Як на мене, це дуже красивий брелок. І наступна поробка ось такий чудесний бантик. Ця поробка мені найбільше в Pinterest сподобалась, тому я обов'язково вирішила її зробити. Для цієї поробки мені потрібні ось такі бісерини білі, більша перлина і дві менших перлини. Потім там такі на фото прозорі бісерини, але в мене прозорих немає, тому я буду використовувати отакі сірі. Мені вони дуже подобаються під білий. І ось така штучка, карабін, не знаю, як це дужче правильніше назвати, щоб вішати брелок на сумку. І дріт. Беру найбільшу перлину і нанизую і проходжу через неї крест-накрест. І затягую. Кінці мають бути більш-менш рівні. Зараз я буду робити ось цей білий бантик. Так, працюю спочатку з одним кінцем, я нанизую 25 білих бісерин. Нанизала 25 бісерин і тепер цим же кінцем проходжу в ось цю велику перлу, ту, що ми набирали найпершою. Дивіться. І дуже легко. В нас вийшла ось така перша частина бантику. З іншим кінцем роблю те саме, нанизую 25 бісерин і цим же кінцем проходжу в перлу. І затягую, і ось так виходить. Тепер на один з кінців набираю 15 білих бісерин. Тепер цим же кінцем пропускаю одну бісерину і проходжу ззаду наперед через всі ці бісерини. Одна має залишитись тут. Бо якщо ми не відступимо одну бісерину, то тоді ми просто так пройдемо назад і воно розплететься. Просто бісерини знімуться із дроту і підтягую.
Та що написала там вона, що все гарно.
І щоб закріпити, цим кінцем проходжу в перлу.
Та то не та Не та плита. Я тут плиту дивлюся.
Ось так от зараз.
Трошки бику дивлюся.
І виходить ось так. І з цим самим кінцем роблю, з іншим кінцем роблю так само, тільки уже в перлу не проходжу. Нанизала 15 бісерин і одну так само залишаю і через 14 проходжу цим самим кінцем і ззаду наперед.
Мішка він знайшов.
Ось я пройшла, але в перлу не проходила.
Прямою
І тепер беру ці два кінця і перекручую.
А,
Тепер будемо робити другу частину бантику. Відрізала проволоку і проходжу в перлу. І тепер на один кінець я буду на правий нанизую 28 бісерин. Нанизала і цим же кінцем проходжу в перлину і затягую. Нанизала на інший кінець 28 бісерин і проходжу в перлу. Тепер будемо плести ось ці штучки. На один кінець нанизую 29 бісерин і 30-ту перлину. Нанизала, пропускаю перлину і проходжу через 29 бісерин цим же кінцем. Ось так от проділа і тепер затягую. І продіваю в перлину, оцю найбільшу. Роблю так само з іншим кінцем, тільки в перлину не проходжу. Пропускаю перлину і проходжу через 29 бісерин. Ось отак і в перлину не проходжу. І тепер скручую ось ці два кінці між собою. Відрізаю зайве і ось такий бантик виходить. І тепер чіпляю. І ось такий дуже красивий, на мій погляд, брелок у нас вийшов. Сподіваюся, у вас також вийшли такі дуже гарні поробки із Pinterest.
Бажаю вам успіхів у творчості. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду дуже рада, якщо ви і далі продовжуватимете займатися рукоділлям зі мною. І всім до нових відео!